Добрий день! В останньому відео ми говорили про п'ятсот двадцять дев'ятий план для накопичення на освіту. В цьому відео ми обговоримо деякі інші альтернативи для заощаджень на освіту. Ми розглянемо ще два варіанти та порівняємо їх з п'ятсот двадцять дев'ятим планом, щоб ви могли побачити все в одній таблиці. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
п'ятсот двадцять дев'ятий план є популярним вибором для заощаджень на освіту завдяки своїм податковим перевагам. Але існує кілька інших альтернатив для заощаджень на освітні витрати. Ось два інші варіанти. Перший – рахунок заощаджень на освіту Coverdell Educational Savings Account. І другий – опікунські рахунки U G M A і U T M A. Давайте коротко поговоримо про ці два варіанти. Почнемо з рахунку заощаджень на освіту Coverdell. Coverdell рахунок призначений для накопичення коштів на освітні витрати, включаючи витрати на навчання в початкових, середніх та вищих навчальних закладах. Максимальний внесок складає до двох тисяч доларів на рік на одного бенефіціара. Внески повинні припинитися після досягнення бенефіціаром вісімнадцяти років. І це за винятком дітей з особливими потребами. Далі. Є обмеження за доходом для вкладників, щоб мати право на внески до Coverdell рахунку. Для фізичних осіб модифікований скоригований валовий дохід повинен бути менше ста десяти тисяч доларів на рік. А для подружніх пар, які подають спільну податкову декларацію, дохід повинен бути менше двох тисяч двохсот доларів на рік. Власники Coverdell рахунків можуть обирати серед різних інвестицій, включаючи акції, облігації, взаємні фонди та інші фінансові інструменти. Давайте поговоримо про податковий режим. Внески здійснюються після сплати податків, але доходи на рахунку ростуть без оподаткування. Таким чином, якщо кошти використовуються для кваліфікованих освітніх витрат, зняття коштів не підлягає оподаткуванню. Гроші на рахунку можна витрачати на навчання, книги, харчування та проживання та інші кваліфіковані витрати. Як впливають накопичення на Coverdell рахунку на фінансову допомогу? Кошти на рахунку Coverdell вважаються активом батьків, що має менший вплив на фінансову допомогу порівняно з активами студента. Якщо дитина не бажає йти до коледжу, то можна змінити бенефіціара рахунку на іншого члена родини.
Далі, якщо кошти використовуються не для кваліфікованих освітніх витрат, доходи підлягають звичайному оподатковуванню, плюс штраф у розмірі десять відсотків. Як відкрити рахунок Coverdell? Виберіть банк, брокерську компанію або іншу фінансову установу, яка пропонує ці рахунки. Переконайтеся, що установа дозволяє інвестиції, які вас цікавлять, наприклад, акції, облігації, взаємні фонди і так далі. Хочу ще сказати, що можливо мати одночасно рахунок заощаджень на освіту Coverdell та п'ятсот двадцять дев'ятий план для одного і того ж бенефіціара. Окей, тепер давайте поговоримо про опікунські рахунки U G M A і U T M A. Рахунок U G M A дозволяє передачу фінансових активів неповнолітнім. Це включає готівку, акції, облігації, взаємні фонди та інші цінні папери. Рахунок U T M A подібний до рахунку U G M A, але з більш широким спектром допустимих активів, включаючи нерухомість, інтелектуальну власність та інші види інвестицій. Хто легально контролює і володіє цими рахунками? Дорослий, зазвичай батьки або опікун, управляє рахунком від імені неповнолітнього до досягнення ним віку повнолітності, зазвичай вісімнадцять або двадцять один рік, в залежності від штату. Активи на рахунку юридично належать неповнолітньому, але контролюються батьками або легальними опікунами до досягнення віку повноліття. Як оподатковуються ці рахунки? Перші тисячу двісті п'ятсот доларів доходу, такого як дивіденди та відсотки, не оподатковуються. Наступні тисячу двісті п'ятсот доларів доходу оподатковуються за ставкою дитини. Доходи понад дві тисячі п'ятсот оподатковуються за ставкою батьків. Капітальні прибутки – це коли ви продаєте активи на рахунках, підлягають тому ж самому оподаткованому режиму, що й будь-який інший інвестиційний рахунок. Хоча рахунки U G M A та U T M A не призначені спеціально для освіти, кошти можуть бути використані для будь-якої мети, включаючи оплату навчання або інші освітні витрати. Як відкрити рахунки U G M A та U T M A? Більшість банків, брокерських фірм, інвестиційних компаній пропонують ці рахунки. Немає обмежень на внески, але великі подарунки після ліміту у вісімнадцять тисяч доларів, тридцять дві тисячі на подружжя, підлягають правилам податку на подарунки. Добре, тепер давайте підсумуємо і подивимося на таблицю.
Дивимося перше. Призначення. Рахунки U G M A, U T M A призначені для передачі активів неповнолітнім для будь-яких цілей. План п'ятсот двадцять дев'ять і рахунок Coverdell призна-, призначені для накопичення коштів для кваліфікованих освітніх витрат. Власник рахунку. В рахунках U G M A, U T M A власник рахунку – це опікун до досягнення неповнолітнім повноліття. В планах п'ятсот двадцять дев'ять і в рахунку Coverdell власник рахунку – це зазвичай, е, батьки. Далі, контроль.
В рахунках U G M A, U T M A неповнолітній отримує контроль при досягненні повноліття. А в планах п'ятсот двадцять дев'ять і в рахунку Coverdell власник рахунку, тобто батьки, зберігають контроль, незалежно від того, чи, е, досягає пов-, е, неповнолітній повноліття. Далі, обмеження внесків. На рахунках U G M A, U T M A немає річних обмежень, але якщо внесок більше, ніж вісімнадцять тисяч доларів або тридцять дві тисячі доларів для подружжя, це підлягає податку на подарунки. А, далі, е, п'ятсот двадцять дев'ятий план, е, там можна вкласти від, е, трьохсот тисяч доларів до півмільйону, в залежності від штату. Е, і рахунок Coverdell, е, ліміт дві тисячі доларів на рік на одного бенефіціара. Окей, інвестиційні можливості. Широкий спектр в рахунках U G M A, U T M A, включаючи акції, облігації, і також в U T M A можна вкладати в нерухомість. А в п'ятсот двадцять дев'ятому плані, а, обмежено інвес-, цей план обмежений інвестиційними можливостями цього плану, в який ви вкладаєте. І в рахунках Coverdell є широкий спектр інвестицій, включаючи акції, облігації, взаємні фонди. Далі, податковий режим. На рахунках U G M A, U T M A перші тисяча двісті п'ятсот не оподатковуються. Далі, наступні тисяча двісті п'ятсот опобі-, о-, оподатковуються за ставкою неповнолітнього, за ставкою дитини, а потім все інше після дві тисячі п'ятсот, е, оподатковується за ставкою батьків. В план п'ятсот двадцять дев'ятому доходи ростуть без податків, є безподаткові зняття, зняття коштів для кваліфікованих освітніх витрат. Так само в, е, рахунках Coverdell. Далі, кваліфіковані витрати. В л-, рахунки U G M A, U T M A, е, м, може бути, м, вони можуть бути витрати, вит-, витрачені для будь-якої, а, мети після досягнення повноліття. План п'ятсот двадцять дев'ять і рахунки Coverdell тільки можуть бути, е, витрачені на освітні цілі, на книги, е, проживання і так далі. Податкові переваги. У рахунках U G M A, U T M A немає специфічних податкових переваг. В плані п'ятсот двадцять дев'ятому і в рахунку Coverdell доходи ростуть без податків і безподаткові зна-, зняття коштів для освітніх цілей. Далі, вікові обмеження. А, в рахунках U G M A, U T M A неповнолітній отримує контроль у віці вісімнадцяти або двадцяти одного року, залежно від штату. А в планах, е, В планах п'ятсот двадцять дев'ять немає вікових обмежень для внесків або зняття коштів. А в рахунку Coverdell внески тільки до вісімнадцяти років і кошти мають бути використані до тридцяти років. Далі, вплив на фінансову допомогу. Рахунки U G M A, U T M A вважаються активом студента і таким чином мають більший вплив на фінансову допомогу, більший негативний вплив. А план п'ятсот двадцять дев'ять і план і рахунки Coverdell вважаються активами батьків і мають менший негативний вплив на фінансову допомогу. Далі, штрафи за нецільові зняття. В рахунках U G M A, U T M A ви пам'ятаєте, що можна їх використовувати для будь-яких цілей, і тому, тому немає ніяких штрафів на зняття. План п'ятсот двадцять дев'ять і рахунок Coverdell, якщо ви знімаєте не на освітні цілі, то ваші доходи підлягають оподаткуванню, плюс ви заплатите штраф десять відсотків. Далі, передача. Рахунки U G M A, U T M A, якщо вони відкриті на одного бенефіціара, вони не можуть бути змінені. А план п'ятсот двадцять дев'ять або рахун-, і рахунок Coverdell можна змінити бенефіціара на іншого члена родини.
Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, допоможіть нам, натиснувши кнопку лайк. Підпишіться на канал і залиште коментар та не забудьте увімкнути дзвіночок сповіщення. Також, якщо вам цікаво, як ви можете заробити в сфері фінансових послуг, запишіться на безкоштовну консультацію за посиланням внизу. Дякую і до наступного відео.